Вітаю! Сьогодні ми читаємо уривок з Євангелія від Марка, розділ перший, вірші з двадцять третього по двадцять восьмий. Зачало четверте. Одного разу був у юдейській синагозі чоловік у дусі нечистому і закричав, кажучи: «Облиш, що тобі до нас, Ісусе Назарянине? Ти прийшов погубити нас? Знаю тебе, хто ти, святий Божий». І заборонив йому Ісус, кажучи: «Замовкни і вийди з нього». І скрутив його дух нечистий, і, закричавши голосом гучним, вийшов з нього. І вжахнулися всі, так що питали один одного, кажучи: «Що це? Що це за нове вчення, що він із владою і духом нечистим повеліває, і вони підкоряються йому?» І одразу ж розійшлася чутка про нього по всій землі Галілейській. Дякую за увагу, всім мирного неба і Божого благословіння. Амінь.